Всем здрасте! А мы опять в ледниковом периоде. Всім привіт! А, ні, я не накопив на новий генератор, щоб піти відкрити новий остров.
Мої беды с башкой.
<laughs> Но я зроблю що ліпше, тому що сьогодні ми йдемо визволяти всяких тварей з вулканного острова. Я тут построїв лакшері місце. Тут так і нічого не можна робити, но я вже з цим смирився. Перед цим, як мої біди з башкою почнуться, я йду на цей острів. І трохи заберу ягодки. Куди заберу, не знаю, я кажу, в мене біди з башкою з льодовикового періоду, тому да. Ну, якщо реально, то це, напевно, остання серія по тому, як ми просто типу копимо так. А в наступній серії ми вже будемо на новому острові і визволяти Скрейці. Чи там кого ми там мали визволяти? Да, де мій сценарій? Де мій нафіг сценарій? Люди, где мой сценарій? Окей. Шутка, я тут без сценария, тут все, знаєте, работається Боже, не по рофлу. Тут все работається по тому, як піде розговор в нас. Сценарія нема. Ви що думали, що я ще такий, що я буду сценарій писати? Ага, ща. Я экономлю время, тому що я строю карти нафіг в Майнкрафті, Боже, я стільки всього роблю. Мені ще сценарій писати, ага, ща, розмічталися. Давайте підемо по ягоди, по нову дозу міфідрона нафіг. Опа, добре, орешок. У нас тут нормально так горіхів. Знаю, куди я їх можу тратити. Ну, кудись я точно їх потрачу в скорім часі. Та тут нічого нема, подарки. Давайте подарочки. Эх. Подарочки. Всем же нужны подарки. Особенно если это мифедрончик. Боже, какой мифедрон? Кто мне писал этот сценарий? Люди. Спасите, ви рятуйте, я в заложниках записую ролики, я в заложниках, рятуйте, пліз. Окей, все, нормально, практично нормальне відео, по нормальній суті, все робимо. Вообще, я хочу, я не знаю, я не можу звільнити цього динозавра. Я так його хочу звільнити, я його братця то звільнив вже. Цю фігню я вже кручу 40 раз, і він більше ні разу не випав. Я знаю, я із-за цього тільки на цьому острові і чищу його, перечищую по 40 раз, і щоб він мені випав нарешті. Мені він хочеться, бо я хочу типу мати хоча б його себе в колекцію. Давайте. 216 у нас горіхів, я не знаю, що я за ці можу горіхи вже робити. Тебе взагалі, що є У нас є одне завдання, яке ми сьогодні спробуємо виповнити. Все. Одне. Тому що для іншого потрібно генератор. А генератор у мене якби не скоро буде.
Ну що, мені ще до генератора ще стільки копій тут, а в цій грі. Ви не представляєте, все, всі ягодки позбирали, уїжджаємо. Да, нас тут далі буде скреці йти, окей. Не завершимо, напевно, вже скоро цю гру. Буде так, я буде сумно, що ми її, ну, типу, завершили, так що будемо скоро завершати. Тому що там ще лишається пару островів і все. Тому буде таких от більше відео, там, де я просто коплю, говорю щось, граю в якісь міні-ігри. Тому що треба трошки, тому що, ну, гра ця була реально крута, вона була з нами від самого початку. Перегравалась, гралась 40 раз, ну, таке от діла. Не сумно, що вона від нас піде вже скоро. Якась буде інакша, можливо, гра, можливо, ні. Ще подумаю, поки ще подумаю, що, де, до чого буде. Давайте, у нас тут то, що є. Де він? Де мужик наш? Вот. Давайте, поїдемо по нього. Заберем тебе з собою, да. Чому тут не лавовий? Це от. От именно на лавці дуже багато чого вже зробили такого, що типу, тут мала вже бути лава, фігня. А, там є. Ну, вони дуже багато, типу, розробники чого тут вже облінилися, типу, не зробили міні-гру тут свою, артефакт свій. Типу, вони вже, типу, перестали, типу, таке якісь годні обновляти, тому що Тропік і Лід були, це самі найліпші локації. Ця теж, типу, локація класна, но вона менш така динамічна, як були ці, тому що там були і міні-ігри, і це от, і артефакт треба збирати, і всяке таке. А тут, якби, це все вже відсутствує. Якби шкода, мені, що воно, типу, вже відсутствує, а я б хотів би, щоб тут таке було. Да, і та людина, яка б хотіла би тут якусь знов міні-гру, артефакт збирати і всяке таке. Два. Я миллионер, могу собі позволить. Біч. Я біч. Якби, да. О, господи, камни котяться, все котиться. А я динозавра везу нафіг. Скрізь землі, скрізь все. Так, я бачу вже зону, де ми будемо приземлятися. Так, все, ми приїхали. Чому тут опять тропіки, я не знаю. Господи, що в нього з рилом? У нього щось не так з рилом. Твой батьок і твоя мазер були трохи ліпші. З рильцем туди поліпше були. Исследуйте пламенные огни, спасите розового, нажмите на фигню и поставьте им какое-то украшение. Окей. Давайте поставим им. Гигантский гриб, о чем бы и не. Чем бы такой дорогой не купить? Все. Это все по заданиям, да? Давайте пішли ще трохи почистити, тому що якби є ягодки ще. 21 тисяча ягодок, вообще багато.
Опа. О, це. А, все, ну окей. Що ще можна поробити? Не знаю. Давайте, можливо, щось граємо в міні-гру. Чи ні ліпше. Коротше, на цьому ліпше ми закінчимо. З вами був я, Матвій. Зустрінемось вже з наступним відео на цьому островку, як я буду паку. Не б'ю оцей. От зустрінемося, всім удачі, всім па-па.